Всім привіт! З вами канал Два Городки, і ми сьогодні гуляємо по центрі Львова. Ми покажемо вам Латинську катедру.
Давайте розкажу вам трішки історії та легенд про цей костел, поки будемо його оглядати. Латинський катедральний костел – велична пам'ятка чотирнадцятого-вісімнадцятого століть, у якій гармонійно поєднані архітектурні риси минулих епох – готики, ренесансу і бароко. Катедральний собор був головною будівлею середньовічного міста, тож на його будівництво не шкодували ані грошей, ані часу. Львівська катедра будувалася набагато довше, ніж триває людське життя, тому жоден майстер будівничий не дочекався плодів своєї праці у завершеному вигляді. В тисяча триста шістдесятому році розпочали будівництво головного храму міста, який з первісним задумом повинен був мати дві величні вежі. Одну з них звели вже наприкінці чотирнадцятого століття, другу так і не добудували до наших днів. Від готики через ренесанс і бароко, а відтак до елементів класицизму і сецесії пройшов свій шлях Львівський катедральний костел. А на диво ми не відчуваємо тут електрики. Різні стилі різних віків не кричать, не надіймаються і не сперечаються один з одним. Плин часу гармонійно узгодив архітектурні нашарування епох і перетворив їх на величний довершений образ. Від готики чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть Львівська катедра успадкувала видовжені стрілчасті арки, склепіння і вікна, оздоблені модерними вітражами початку двадцятого століття. Ренесансна каплиця Кампіані початку сімнадцятого століття оздоблена чудовим кам'яним різьбленням на євангельські сюжети. Барокове завершення храму надали реставраційні роботи, проведені у тисяча сімсот шістдесятих — тисяча сімсот сімдесят восьмих роках.
На східній стіні храму з боку вулиці Галицької бачимо зображення ікони з написом. Цей напис розповідає нам про трагічну і зворушливу історію, яка сталася у Львові більше ніж чотири століття тому. В тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році померла від невиліковної хвороби дев'ятирічна Катруся, донька міщанина Войцеха Домагалича. Дідусь дівчинки відомий львівський геометр Юзеф Вольфович, вбитий горем, намалював і встановив на стіні костелу образ Матері Божої Ласкавої. Це, цей образ є копією оригіналу. На цій же східній стіні бачимо монтовану надгробну плиту родини львівської купецької родини Шольца-Вольфовичів з п'ятнадцятого століття. Вона залишилася від ліквідованого у кінці вісімнадцятого століття цвинтаря, який оточував катедру, а на північній стіні можна оглянути скульптурну композицію Гроба Господнього шістнадцятого століття. Від тисяча чотириста сімдесят другого року усі, хто допомагав у побудові собору, були звільнені від постів з волі папи Римського Сикста четвертого. Король Польщі Ян Другий Казимир – рекордсмен серед усіх монархів, що коли-небудь відвідували собор. Ян Другий Казимир під час семи візитів до Львова жодного разу не оминув цього храму. У тисяча сімсот сімдесят другому році мешканці міста на знак протесту проти окупації Львова австрійцями замурували парадний вхід в собор. Стрільчасті арки, закладені червоною цеглою, видно і зараз. З того часу і донині у храм можна потрапити тільки бічними входами. На західній стіні храму у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках було встановлено меморіальну дошку на честь п'ятсотріччя Грюнвальдської битви, у якій зазнав поразки від польсько-русино-литовських військ Тевтонський орден. Під час нацистської окупації міста дошку було знищено. Зараз на цьому місці таблиця Івану Павлу Другому.
У самому соборі було поховано багатьох воїнів, що загинули на полі бою. Сюди з війни проти молдовського господаря Богдана Другого у тисяча чотириста п'ятдесятому році привезли тіла руського воєводи Пйотра Одровонжа, галицького старости Миколая Порави або Парави з Любіна, Міхала Бучацького, сина гетьмана Міхала Бучацького, і командирів львівських добровольців Януша і Адама Замхів. Там же були поховані загиблі тисяча п'ятсот шостого року у битві з татарами Щенсни і Гжегош Струсі, загиблі у битві під Сокалем другого серпня тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого року, сини найзнаменитіших шляхетських фамілій Гербуртів, Боратинських, Фредрів. Тіла полеглих шляхтичів складали у труни, оббиті та покриті яскраво-червоним оксамитом на знак пролитої крові.
Дякую за перегляди, ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся на наш канал, бо це дуже важливо. Всім до нових зустрічей, друзі! Па-па!